Друзі, усім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Як бачите, я зі Стасом, а це означає, що ми поїхали на турнір. Е, турнір організовує Карповий Винниківський клуб. Ось, і ми так якби приймаємо участь у цьому турнірі. Ми зразу ж, як ви знаєте, з Трофейної долини приїхали сюди на bounty. Перший раз ми на цій водоймі. Що хочемо розказати? Хочемо розказати про те, ми е, запізнилися, Стас приїхав швидше, відбувалося жеребкування, і е, зараз Стас розкаже, в який сектор ми попали на озері bounty.
Значить, приїхавши на, на, на озеро bounty, в нас на жеребкуванні випав сектор номер чотири. Е, але коли ми вже розклали свій е, так, табір, відповідно, стикнулися вже при маркеруванні з певними питаннями, е, з дистанціями, тобто дуже багато трави.
Табір.
І трава дуже погано, що на різних дистанціях, власне, не можна чітко вгадати, де вона ближче, далі, тому що трава росте кубками і,
І та, має властивість переміщатися.
та, і вона має властивість переміщатися, оскільки вона висока.
<clears throat> І, та, досить така висока.
Та.
І є ще такий нюанс, що мул е, досить такий е, характерного м, запаху. Має дуже такий застояний, сильний от запах мулу.
Застояний.
Ось, і тому потрібно виділяти якби насадку, також потрібно працювати у тій траві, у тій траві, як ми е, вирішили працювати. Е, значить, робили ми оснастки "Вертоліт". Хочемо вам розказати, як в'яжеться оснастка "Вертоліт". Дивіться, ось таким планом вона виглядає: грузило, лідкор, а також, бачите, дві бусинки і ось такий карабінчик. От. Вроді би все просто, але е, хочеться показати, які комплектуючі потрібні для такої оснастки. Значить, що нам потрібно? Е, бачите, потрібен ось такий лідкор. Е, лідкор є фірми Carp Spirit е, і без сердечника всередині. Він приймає любу форму. Дивіться, от коли, наприклад, на дні лежить якась е, чи то коряга, чи то просто якась рослинність, і коли лідкор падає, дивіться, бачите, як він приймає форму гарно. Він зразу приймає форму тої чи е, іншої якогось суб'єкту, який знаходиться е, внизу озері. Ось. А коли е, Получається, лідкор з сердечником, він робить ось такий великий міст. А самі розумієте, обережний карп завжди чогось боїться, тому його важко зловити. А бачите, навіть отакий лідкор, він є досить легеньким, не є, він є сильним. Ось, і бачите, як він приймає чітко форму. Ну що, маємо в складі, будемо робити таких чотири вертоліта. Бачите, маємо раз, два, три. І четвертий е, нам вітер його здув. <laughs> Ззаді оператора.
Ой, я
Нічого страшного, ми його потім знайдемо. Далі, що нам потрібно? Е, були в магазині ми Одіссей. І ось фірми, наприклад, яка то фірма, навіть не знаю. Ага, Orange. Бачите, купили ось такі, е, як то кажуть, швидкозйоми. Ось таким більшим колечком. І ось такі буфери маємо, які одягаються на, е, зараз я вам правильно скажу, як вони називаються. Бачите, Quick, Quick Link. Ось такі вони. О. Так, ну і звичайно, так, значить, і звичайно маємо ще ось такі от. Також є від фірми Orange вони. Ось такі штопорки. Бачите, вони круглі, звичайні. Ось такі от штопорочки. Так, ну що, давайте зробимо нашу оснастку вертоліт. Значить, беремо наш Quick Link, а також беремо наш лідкор. Маємо вушко певне, протягуємо його сюди через вушко. Ось таким методом, бачите.
Мгм.
Ось. Протягнули. І тоді, де це вушко є, беремо наступну сторону і протягуємо його через перше вушко. Ось. Бачите? Ось таким методом воно починає затягуватися. Все дуже просто. Так, тоді беремо наш буфер. Зараз ми його відкриємо. Так. В кількості одна штучка. Ось бачите, як він виглядає. Звичайний такий буфер. Так, беремо голочку з замочком і продіваємо його ось таким планом. Тоді беремо наш кінець лідкора Закриваємо і протягуємо буфер до самого низу, до квічлінку. І бачите, і потім, коли ми вже повісимо грузило, ми просто разом з грузилом закриваємо повністю квічлінк. Є. Все елементарно, друзі, дуже просто. Тепер беремо нашу бусинку. Так. І певним методом її потрібно буде протягнути. Але ви знаєте, бачите, як е, вони продають їх. Тобто воно би мало ось так перетягнутися, так? Але так як тут є грубший, можна сказати, лідкор, ми його не протягнемо. Тоді ми що робимо? Витягуємо його повністю, ми бачимо, де є сама дирочка. Беремо голочку. Беремо голочку. Ось такого плану Фокс. Бачите, вона тоненька і не має е, замочка. Протягуємо його о, в те місце, де є сама дирочка. І тоді беремо знову ж таки наше вушко. Бажано змочити, щоб воно трошки легше пройшло. І бачите, ось таким методом він проскакує на сам лідкор. Ой. Так, друзі, зробили, бачите, все банально просто. Лишнє забираємо, якщо є. Тоді далі маємо ось такі е, швидкозйоми. Зараз ми їх витягнемо у кількості одна штучка. Бачите, ось такий швидкозйом. Е, протягуємо його. Знову ж таки беремо наш кінець лідкора. Протягуємо просто через вушко. Дивіться. Тоді беремо знову ж таки нашу бусинку. Ось. В кількості одна штука стягуємо. Ну і отаку, бачите, нам потрібну голочку. Попадаємо в то гніздо, де сама є дирка. Протягуємо. Беремо знову ж таки наш кінець лідкора і проробляємо знову ж таки цю саму операцію. Змочуємо, щоб легше бусинці було пройти. О, бачите?
І ось друга бусинка пройшла. Все, друзі, наш вертоліт повністю готовий до бою. І беремо ось такий грузик. Він, наприклад, у нас вісімдесят п'ять грам. Тоді беремо, де наш знаходиться буфер і кліч лінк. І все просто, бачите, тут воно має таке вушко. Заводимо грузило, наш клінк, і заставляємо нашу буферку. Ось, закриваємо її повністю. Бачите? І все. Оснастка вертоліт дуже швидко робиться, дійсно дуже швидко, і вона є дійсно ефективною. Вертоліт насадки нам, до речі, дякую Char Studio команді, які надали навіть свою оснастку для того, щоб показати, як її правильно зв'язати. Ось, так як я ловлю взагалі перший раз ними, і ми вже отримали тут клювання на <clears throat> цю оснастку. Тобто, яка її тут, виходить, суть цієї оснастки? Вона, коли приземляється у воду, поводок він за грузом сантиметрів двадцять, груз влітає, значить, в, в, погружається у водорослі і в цей мул, а оснастка приземляється собі повільніше вже ззаду.
Погружається.
І виходить, що вона лягає якби на цю рослинність. Ось.
І ще на рахунок оснастки розкажи. Оснастка у нас не просто на жало ми ставимо оснастку, а враховуючи, що в нас глибокий мул, ми з Назаром прийняли рішення, що нам треба оснастку піднімати на вушко гачка, а може навіть трішки вище, щоб вона балансувала.
А, так, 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 трошки вище ми її ставимо для того, щоб е, також е, сам гачок з нашою насадкою не провалювався у цю рослинність, яку, яка тут є, і дуже багато її є, і, і так, також в цей мул. Ось, е, ловимо двома е, оснастками. Одна оснастка у нас вертоліт, а друга оснастка у нас скользящий груз. Поки що по статистиці того, що ми бачимо клювань,
До речі, ми там, ми ще не визначили, що краще працює.
не визна... та, не можемо визначитися, тому що виходить, що в нас якось все рівномірно, що тут клює на вертоліт, що тут у нас скользящий груз. Карпіки наразі такі докучали, по суті, це було видно по клюваннях, це були карпіки, напевно, в районі вісімсот навіть грам, до вісімсот грам. Ось, але <clears throat> ми трошки збільшили насадку І вже, відповідно, отримали якісь гарні клювання. Ну і коли ми годували самою конопелькою, можна сказати, тільки коли ми відставили сподове водилище, перезакинули дві, два водилища робочих і, можна сказати, отримали дуплет. О, е, першим це був короп два сто, а друге водилище, що виважував Стас, вийшло так, що був схід. Ну, видно, напевно, короп був невеликий, але гарно перевозив, був, ну, дійсно був дуплет.
Ну і знову ж таки трава.
Та, знову ж таки, трава, та, вона заважає, навіть, ну, мені здається, вона просто скидає цього малого карпа.
Помішала нам трава.
Він собі заривається туди, і, відповідно, в нього губа не є така якась там м'ягенька, і гачок
Та, губа тут м'яка в них, бо навіть той карп, який ми витягували, ж губу наскрізь пробила вся оснастка, ну то нонсенс реально.
у нас, та.
Дуже м'яка губа в карп.
І тому, тому от виходить так, що рибка сходить. Маленька, звичайно, більше вона тримається на гачку. Ось. Далі по програмі, значить, у нас буде від Технокарп, це буде пелець, пелець кріль, також пелець форелевий. Тоді додамо ми болів пилящих, покрушимо їх на, добре на круші, так, і, напевно, може кілограм варених болів.
Добре на круші.
О, також кріль від Технокарп, також їх покрушимо. І все, весь цей заміс, е, також додамо до нього ліквіда е, з смаком кріль і будемо
Прикріпимо, прикріпимо то все, покажемо наживо, як воно все буде відбуватися.
так. Друзі, усім гарного перегляду. Ну що, друзі, як бачите, стараємось ми. О, рибка б'ється. Ого, ого.
Ого, як вона тягне тебе.
О. Хочемо підготувати собі на вечірній закорм прикормку. І от у нас вже третє клювання не дає нам рибку.
Та не тільки прикорм і стіків намотати не може.
І стіків не можемо намотати, бо вже не вистачає нам, щоб, щоб закидати. І бачите, ось так рибка ловиться.
Угу.
Ну що, ой, рука болить. Стас, напевно, наступні твої будуть виважувати, бо чую, рука болить вже.
Стас не проти. <laughs>
Хто я? Ні, хай ліпше Назар тим займається. Я ліпше організацією займуся. Підготовкою і так далі.
Все, все гарно виходить просто. Щоб не зійшов, бо він тут так трясе головою.
А, от як треба кликати рибу <laughs> в підсак.
Бо він так тисне зараз. Бляха, муха, чекай, чекай, він зараз вийде звідси.
Гарно.
Файний, півторачка точно, думаю, буде. Ох, давай, давай. Уї, бляха. Є. Ти прикинь, як він тікав.
Горбатий, бачив? Гарний.
Ну, бачите, друзі, як дає копоті.
А як тікав швидко.
Такі, такі малесенькі, отак, ну, такі,
Та.
Назар, на тяжко тримай. Горбатий.
Добрий день.
такі лаваші, як ми запускали.
Та.
Це вже точно.
Ні, він вже близько, мабуть, ні?
І, друзі, щойно перезакинувся. Пройшло буквально дві хвилинки, і в нас клювання. І перед тим така ж сама була історія. Дві хвилинки клювання, але зійшов.
Угу.
Ми підозрюємо, що ще маленька риба прокльовується, але все ж таки зараз по відчуттях, ну, чуть-чуть більше короп, там, може два кілограмчика. Бачите, вправо пішов. Значить, прохід риби йде справа наліво.
Вже йду.
Є, друзі.
Ось такі, друзі, бачите. О, і
Гарно.
Він такий гарну цю має луску.
Угу. А такі вредні, правда? Не даються в руки взятися.
Так. Нема нічого у нас?
два двісті вісімдесят.
О, два двісті вісімдесят.
Горбачевський.
Такі ж вони були круглі.
А?
Круглі такі вже були сьогодні. Кілограм вісімсот дев'яносто.
наша сесія підійшла до кінця. Відверто скажучи, результатом ми не задоволені.
Ну, будемо чесними і скажемо так, як є. Ми не до кінця були підготовлені.
Та, дійсно, до кінця ми не підготувалися, було дуже мало часу. Плюс, бачите, також погода вносить свої корективи у клювання риби. Але все ж таки якийсь результат, звичайно, що є. О, зараз навіть маємо, якраз будуть судді проходити. Також вам ще покажемо, зазнім, зазнімемо цей момент, коли судді будуть важити. У нас ще є п'ять карпових мішків.
Так, п'ять.
Відповідно, п'ять карпіків, ну невеликих, там такі, напевно, може буде саме більше, два з половиною. Також зранку в нас був такий <laughs> маленький і смішний інцидент, який стався.
У нас сіла батарейка в пейджері.
Сіла батарейка в пейджері, тобто ми були по палатках, пейджер висів біля вуха, а дощ падав, не чули, і тут, значить, звук був у нас дуже е, тихенький.
Дощ падав, ми не чули.
І в нас було гарне клювання, і знаєте що, друзі, короп вимотав чотириста метрів Волосінь. чотириста метрів. Ось, і то коли вже приходив суддя, сказав, що у вас тут а, клювання, ми вже вибігли і був прикрий схід. Ну і чотириста метрів його вимотувати, самі розумієте, це вже <laughs> якийсь облом би був. Тому мали гарну дійсно рибу, але бачите, через отакий нюанс, так що пере...
Дрібний.
так, перевіряйте завжди пейджери, перевіряйте батарейки, тому ми самі, можна сказати, винуваті в тому. Ну нічого, завжди на рибалках є щось нове, щось цікаве, завжди чогось вчимося. Ось, тому, да, це все досвід.
Це все досвід.
Е, також буде у нас на наступний тиждень турнір у, на, у Трофейній долині. Також ми їдемо у складі я, Стас і наші жіночки любимі. І будемо показувати вже там гарний результат. Тому, друзі, усім па-па.
Два чотириста сорок.
Підсвіт.
Два вісімсот.
два вісімсот мінус кілограм триста вісімдесят п'ять.
Три двісті сімдесят п'ять.
три двісті сімдесят п'ять мінус кілограм триста тридцять.
Кіло дев'ятсот тридцять п'ять, так?
Кіло дев'ятсот
п'ятсот сорок п'ять.
дев'ятсот.
сорок п'ять.
І на матрас.
І на матрас. Кілограм вісімсот тридцять.
один вісімсот тридцять.
Так.
Кілограм триста десять.
один триста десять.
Той, той, той трохи більше за вас. Той останній, походу, так?
Три двісті дев'яносто.
Кілограм дев'ятсот вісімдесят. Один кілограм дев'ятсот вісімдесят грам.
один дев'ятсот вісімдесят.
Е, чи ж Стас?